3,5 тисячі кілометрів. І ось я побачив це незвичайне дерево. Я не знаю, що за дерево насправді. Це зупинка, перекур, заправка. Дуже гарне. Даша каже, що це як в аватарі, що дерево як в аватарі. Я з цією дорогою, мабуть, скоро мені треба буде в якісь джунглі, якщо чесно. Перший досвід цікавий, важкий і нема підмінного водія. Шостий день в дорозі, вже 9 вечора, через годину будемо на місці. Але якщо ви не хочете, щоб вам було важко у прибиранні, тому звертаємось нижче за посиланням. Клінінгова компанія CleanPlus. Будь-які види прибирання, генеральне, післябудівельне, фасади. І я впевнений, що після нашого прибирання у вашій оселі заквітне ось таке гарнюче дерево. Звертайся, не вагайся.